Захистити невину Її звати Жозет. А яке звинувачення? Убивство. Покажіть малюнок. Жозет кажете. Скільки років? Одинадцять. Вона чула, як я захищав ґрондена. Я переконаний. Вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винувати! Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його. Невинне дитя одинадцяти років. Безпрограшна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрювано. Ні, я марю. Її в клітку запхали. Ді, дитя. <працю> Ви найняли мене захищати козу? Яка коза? Коза, ваша величність, тебе. Інші мені відмовили. Там же козу захищати погодиться тільки віслюк. Ви не знали, що підозрювана коза. А вже ж я знав. Але ви здались мені дуже здивованим. Ви робили О -о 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 -о". та не робив я очі полізли на той коп'як, що вам за зачіску. Я відчуваю, що істина десь поруч. А -а -а. Ви щось бачили? Усе бачив. Усе для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа. Та звісно, а вже ж. Каже вже мама рідна. Знайомтесь, Козак. У кіно з 23 травня.